Hey, what's up, любі друзі? Або ні, краще так. Sup, любі друзі. Або ні, ні, не так. Howdy, fellas! Або Yo, what's cracking? What's good? Hey! Коротше, раді вас вітати на каналі англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо! І так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми поговоримо про сленг та скорочення в англійській мові. Розмовна англійська якраз таки і базується на всіляких скороченнях та таких сленгових словечках. Тому їх бажано знати, якщо хочете спілкуватися як native speaker. В англійській мові сленгу ну просто море, тому що це така собі сучасна молодіжна мова. І щороку з'являються новенькі словечка. Причому сленг може бути найрізноманітнішим – американським, британським, канадським чи австралійським. Перед початком я рекомендую вам підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати жодного корисного відео. Так, сленг в англійській мові інколи важко зрозуміти. Вчите собі англійську, вивчили вже нарешті фразу How are you doing? А у відповідь чуєте ось таке.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
I'm down, dog.
Я в шоці. Окей з цим сленгом, а про скорочення в англійській мові я взагалі мовчу. Вони там, здається, скорочують все, що тільки можна. І при цьому всьому використовують скорочення в повсякденному спілкуванні. В спілкуванні, Карл, з живими людьми. Але було б дивно вчити вас сленгу, який ви не будете застосовувати. Тому сьогодні ми вирішили вам розповісти про телефонний сленг та такі скорочення, які ви могли би використовувати в листуванні зі своїми іноземними fellas. Ну що ж, приступимо. Отже, почнемо, мабуть, як і всі нормальні люди, з привітання. А воно може бути найрізноманітнішим. Для вітання досить просто написати Hi. Але ж ми сучасні, тому напишемо Sup, what's up, yo або hey. Так, sup – це скорочення від what's up. І так теж можна. Але, звичайно ж, такі привітання не варто писати всім підряд. Ваш роботодавець може не оцінити такий сучасний підхід. Зрозуміли, так? Ці дуже короткі привітання підійдуть також і для розмови F to F. Але що ж воно таке? Це F to F. Це таке гарне скорочення, яке означає face to face. І використовується у випадку, коли ми хочемо обговорити щось один з одним наодинці, так? Обличчя до обличчя, ніби face to face. Якщо ваш друг сказав вам Man, I have a problem, а ви йому What's the problem? А він відповідає F to F. Це означає, що він хоче з вами це обговорити чисто наодинці, при особистій зустрічі. А ось вам ще вітання, яке використовує молодь. What's good? Або What's new? Це привітання типу Як воно? Як ся маєш? Щось таке. Ще є зовсім неформальний варіант до найближчих бро What's cracking? Це фраза синонім до What's up. Українською вона звучить як «Чим промишляєш? Що в тебе там зараз відбувається?»
Щось в такому дусі. Бонусне вітання howdy. Це скорочення від how do you do. Так, було десять літер, стало п'ять. Ось так просто вони все скоротили. Howdy! Так, ми привіталися, запитали, як справи. Можна переходити і до розмови. Так? Почнемо з I'm cool або It's cool. Це такий собі синонім до It's okay. Не знаю, як і чому вони до цього прийшли, але зараз ось це It's cool, I'm cool навіть частіше вживається, ніж I'm okay, it's okay. Друга ви можете назвати не тільки friend, ще є три класні варіанти. Dude, mate and fella. Знову ж таки, це будуть цікавіші сленгові вирази, і мало де ви вже почуєте в такій розмовній мові між друзями слово friend. До речі, dude може бути вам відомим, ну це взагалі чувак, і може бути вам відомим з фільму про Великого Лебовські, так, там, де на нього казали дюдя, то це dude, все ж таки чувак.
I am not Mister Lebowski. You're Mister Lebowski. I'm the dude.
Тож, ви можете сміливо говорити до свого близького друга Hey, what's up, dude? Привіт, як справи, чувак? Використовуйте. Fella і mate в перекладі на українську буде означати приятель, добрий приятель. І таке звернення може бути актуальним не тільки до друзів. У компанії друзів можна всіх дружно привітати. Hello, fellas! Або ж Hi, mates! Здоров, приятелі! Знаєте, є такі люди, від яких в компанії прям віє нудьгою. Впевнена, що у всіх таке бувало. Так ось, це ті люди, які не особливо люблять веселитися, і всі оточуючі вважають їх нудними. Ну є ж таке, правда? В розмовній англійській ніхто не буде їх називати boring. Є інше класне слово basic. Наприклад, What do you think about that dude? Що ти думаєш про того чувака? He is really basic. Та він просто зануда. Тобто така собі базова, basic, стандартна людина, не дуже весела, нудна. Правда ж ви не хочете бути basic і не хочете, щоб ваша англійська була нудна, проста і базова, а для цього потрібно практикуватися. Легше всього, звісно ж, практикуватися, не виходячи з дому, завдяки онлайн-урокам англійської з викладачем Englishdom. Це гарна можливість не просто прокачати свою англійську, а зробити це ще й ефективно та не виходячи з дому, тому що ви можете працювати будь-де в кафе, в парку або вдома, не вилазячи з-під ковдри. При цьому всьому вам не потрібні підручники та зошити. Це все вже теж basic, <laughs> нудне і застаріле, адже всі матеріали будуть в цифровому підручнику E D Class в вашому гаджеті. Граматика, онлайн-тренування, словничок – все в одному місці в вашому телефоні, планшеті або ноутбуці. Круто, правда? Потрапити на перший урок можна, перейшовши за посиланням під цим відео. При цьому всьому перше заняття абсолютно безкоштовне. Переходьте, а ми продовжуємо говорити про сленг. Можливо, хтось з вас чув слово diss в культурі репу або хіп-хопу. Щось на кшталт хтось когось задисив або написав дис на якогось іншого чувака. Знаєте, що це означає? Diss – це скорочена форма від Disrespect і означає висловлювати неповагу. Ви могли би почути таке, наприклад, Don't diss me, buddy, I did nothing to you. Не треба не поважати мене, друже, я тобі нічого не зробив. Gonna, wanna and gotta. Або це звучить як gotta. Це трійця, без яких вам точно не обійтись. Це є скорочення мало не найчастіше використовуваних конструкцій в англійській мові. Давайте по порядку. Тут все просто. Gonna – це конструкція скорочення від фрази to be going to. To be going to – це така фразочка, яку ми використовуємо для планів та певних намірів у майбутньому. От ви плануєте щось зробити, ще нічого не забронювали, не зареєструвались ніде, але є такий план, є такі наміри, це і є ось це gonna, яке вони дуже часто вживають саме для майбутнього часу. Так, для майбутнього часу ми ще знаємо слово will, але gonna теж один з дуже популярних варіантів. Wanna – це, як ви вже могли здогадатися, скорочення від конструкції want to. Тобто замість фрази I want to know English, ви можете сказати I wanna know English, і це буде навіть краще. Do you wanna know English? Напишіть в коментах. I hope you do. А gotta або gotta, так це буде звучати часто. Це скорочення від have got to. Ви вже, напевно, сто разів чули, якщо дивитеся якісь сіткоми, серіали англійською, фразочку You've gotta be kidding me. Ти що, з мене жартуєш? Ти, мабуть, прикалуєшся. You've gotta be kidding. You've got to be kidding. Та, звучить як You've gotta be kidding.
Lady, you've got to be kidding.
Використовуємо цю фразу, коли нам розповідають якісь несерйозні історії, прикалуються з нас, і ми просто не можемо в це повірити. You've gotta be kidding me. Запам'ятайте, при неформальному листуванні зі своїм другом ми не використовуємо повну форму you. Достатньо написати просто літеру U, і вас вже зрозуміють. Так само нейтіви дуже люблять різні скорочення разом з літерами та цифрами. Ну, наприклад, W four U буде означати Wait for you, чекаю на тебе. Якщо вас насмішили якимось мемом чи кумедною історією, або ставите усміхнені смайлики, показавши, що вас це потішило, краще напишіть три прості літери L O L, лол, ну ви всі знаєте. Це розшифровується як laugh out loud. Сміюся так, що просто не можу, під столом валяюся. Або зараз лопну зі сміху. Причому не обов'язково прям по-справжньому валятися на підлозі від жарту. Насправді вони це пишуть в найпростіших ситуаціях. Постійно у них все L O L. Лол. Абревіатура I M O буде розшифровуватись як in my opinion. Також там можуть додати літеру H, I M H O, що буде означати in my humble opinion.
Humble – скромна. На мою скромну думку. I M H O, The Avengers Endgame is an excellent movie. На мою скромну думку, «Месники звершення» просто чудовий фільм. Ну і тут з вами ніяк не посперечаєшся, це ж суто ваша скромна думка. Bae. Так нейтіви називають свою другу половинку. Причому неважливо, хлопець це чи дівчина, це підходить і туди, і туди. І причому, як ви могли би подумати, це не є скорочення від babe. Це означає before anyone else. Найближча, найдорожча людина. Зараз це особливо популярно і це слово дуже часто використовують, особливо серед молоді. А ось babe теж можна сказати, але тільки вже до дівчини. По суті, це таке собі, як у нас моя мала. <laughs> Ще дівчат інколи називають shorty. Так, ніби коротун, я не знаю, мені не дуже це подобається, <laughs> але це часто використовується. Теж у значенні як моя мала. Думаю, зрозуміло, що назва пішла від того, що зазвичай дівчата нижчі за хлопців. Shorty, shorty, більш звучатиме в американській вимові. Next to nothing, ще один сленговий вираз, буде означати майже нічого. Вживати його можна, коли чогось мало, майже немає. Did you see this view from the window? Ти бачив цей краєвид з вікна? How? It's foggy. I can see next to nothing. Та як? Там же ж туман. Я майже нічого не бачу. Low-key означає зберігати щось в секреті. Тільки тихо, нікому не розповідайте. Або ми так скажемо про інформацію, яка доступна дуже вузькому колу людей. І якщо хтось у вас попросить зберігати інформацію low-key, це означає рот на замок. <laughs> Please keep it low-key, it's really important. Будь ласка, тримайся в таємниці, це дуже важливо. А ще є фразочка high-key, що має протилежне значення і використовується, коли ми говоримо про інформацію, яку вже знає багато людей і яка доступна широкому колу. Припустімо, друг хоче послухати нову пісню, а всі вже її чули. І тоді такий приклад. You should listen to this new song. I've heard it recently. Тобі слід послухати нову пісню, я її нещодавно почув. Come on, this song is already high key. Та перестань, ця пісня вже у всіх на слуху, всі її вже знають. А пам'ятаєте <laughs> фразу, відому всім з гри джі ті ей, джі ті ей, яка звучала як потрачено, витрачено, wasted. Так як же вона використовується в англійському сленгу? Насправді це означає алкогольне сп'яніння, причому таке досить сильне. He is wasted означає, що він вже п'яний, як чіп. Тому ранок після такого стану буде таким же, як в грі. А ось якщо ви побачите, що вам пишуть A S A P, ASAP, особливо поряд з якимось проханням про відповідь, то це буде означати, що вам треба якомога швидше дати відповідь. As soon as possible. Якомога швидше. І є ще дуже цікаве сленгове слово, яке відразу можна не зрозуміти – bananas. І це не про фрукт, тому що це ще означає скажений, божевільний, ну просто crazy. Тобто, якщо ви скажете "This party was bananas", означає, що ця вечірка була просто шалена, крута, божевільна, весела, щось в такому дусі.
Lana, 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 Bobana, banana.
Fana, Fofana, Fifa, Momana, Lana.
А ще на цій вечірці ви могли б від когось почути "It's time to go bananas", що означає "час веселитися". It's time to go crazy. І це означає, що на вас чекає цікаве проведення часу. І так, на сьогодні це все. Але це не все для вас, бо у мене для вас є спеціальне секретне завдання. Напишіть у коментарях якісь свої власні англійські скорочення, а ми спробуємо відгадати, що вони означають. Буде цікаво. І ще також було би класно дізнатися, чи хочете ви наступний випуск про англійський сленг, тому що у нас є ще багато інформації в запасі. Хочете отримати? Пишіть. Також залишайте свої коментарі про це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Ми будемо дуже-дуже раді, якщо ви не пропускатимете наші наступні відео. А також не забувайте про свою унікальну можливість потрапити на перше безкоштовне індивідуальне заняття в школі англійської мови Englishdom. Також ви можете побачити кнопку десь тут на екрані, просто натискайте, переходьте та мерщій записуйтесь. Давайте вивчати англійську разом. А ми з вами побачимося у наступному відео. See ya!